Дорогий Розен, я дуже радий вас вітати в Києві сьогодні з цією історичною місією. Ми дуже приємно, до речі, що ми не потребуємо перекладача і <laughs> не потребуємо ніяких наушників, бо я дуже добре розумію болгарську, і пан Розен дуже добре розуміє українську. І це дуже важливо в відносинах між лідерами країн. Дуже важливо для нас розуміти і вивчати болгарський досвід. Я був надзвичайно вражений, коли вперше дізнався, що в 98-му році, в 97-му році Болгарія знаходилася в дуже важкому становищі. Зарплата середня в Болгарії в 97-му році складала, зверніть увагу, 10 доларів. Пенсія в 97-му році була 2 долара. І це були умови, в яких Болгарія приступила до реформ. Відносини валового внутрішнього продукту, відношення до суверенного боргу складало 112%. І за 10-11 років Болгарія була повністю змінена. З 10 доларів зарплата зросла до 500, з 2 доларів пенсія зросла до 250, валовий внутрішній борг скоротився з 112% до 17%. Болгарія пішла на другу хвилю рішучої приватизації, де левова частина коштів, які були виручені від прозорої ефективної приватизації, починаючи з 97-го року, бо перша хвиля була помилковою, продана за корупційними схемами і нічого не принесло державі, друга хвиля приватизації дозволила скоротити відношення державного боргу до валового внутрішнього продукту з 112 до 17%. Це означає рішучі реформи, які були продемонстровані Болгарією і які дозволили Болгарії здійснити мрію болгарського народу і стати членом Європейського Союзу. Я думаю, що це є дуже добрий приклад для нашої дружньої нації, для нашого братського народу.
Чому ця нація є дружньою? Бо, ви знаєте, в Україні дуже добре пам'ятають приклад Польщі і Канади як перших націй, які визнали нашу незалежність і встановили дипломатичні стосунки з Україною. Але я хотів би нагадати, що в 1918 році першою країною, яка визнала українську незалежність, була Болгарія. І першою країною, яка встановила дипломатичні відносини з Українською Народною Республікою, була Болгарія. Розен, ми завжди про це пам'ятаємо. <laughs> І дуже дякую вам за це. І я впевнений в тому, що той досвід реформ, який ми домовилися з паном президентом, ми будемо імплементувати, будемо впроваджувати на українську землю, нам конче потрібен. Україна також не використовувала цей досвід. Можу наголосити, що візита болгарського президента до України не було довгих 12 років. І на сьогоднішній день ми за останній рік з паном президентом зустрілися 10 разів. Оце є інтенсивність відносин і інтенсивність нашого співробітництва дуже добре характеризує поточний стан співпраці України і Болгарії зараз. Ми дуже вдячні Болгарії за те, що вона першою або одним із перших чітко заявила позицію невизнання анексії Криму. Підтримала нас під час голосування на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй, дуже жорстко виступила в підтримку української позиції на Раді Європейського Союзу і підтримала жорстку позицію щодо запровадження санкцій проти Російської Федерації як агресора, який розпочав агресію проти України і окупував частину території України на Сході. І зараз, коли стало питання щодо підтримки цієї позиції про продовження санкцій, голос дружньої Болгарії був серед перших. Коли стало питання щодо енергетичної незалежності нашої держави, коли були спроби побудувати газогони навколо України, обійти Україну, найрішучішим і проєвропейським голосом Європейського Союзу був голос наших болгарських партнерів. І саме це є зразком тої співпраці, яку ми сьогодні прагнемо. І я дуже вдячний Болгарії за підтримку незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, за чітку підтримку позиції необхідності повної імплементації Мінських угод.
Я також дуже вдячний Болгарії за підтримку співпраці України з НАТО. І дуже вдячний, що сьогодні Болгарія приймає на реабілітацію українських воїнів з антитерористичної операції і надає весь необхідний комплекс послуг для поранених воїнів. За моїм проханням, зараз 60 дітей з Донбасу відпочивають на пляжах Болгарії. І це є теж дуже символічним кроком, який Болгарія відіграє для об'єднання України. І за це, я думаю, також я дякую пану Плевнелієву, також, як і за вагомий внесок Болгарії в трастовий фонд НАТО з адаптації, лікування та реабілітації українських військовослужбовців. Третя позиція, яку сьогодні ми обговорювали, це наша рішуча співпраця і підтримка Болгарії прагнення України євроінтеграційних і підтримка необхідності запровадження вже в 2016 році безвізового режиму. Тверда позиція Болгарії дуже допомагає нам в цьому напрямку. І я впевнений в тому, що найближчим чином місія оціночна Європейської комісії, яка відвідає Україну вже в вересні, дозволить нам констатувати прогрес і забезпечить прийняття рішення Єврокомісією і Європарламентом щодо надання України права безвізового режиму. Нещодавно в Ризі під час саміту Східного партнерства було чітко заявлено, і мені приємно, що Болгарія підтримує цю позицію щодо необхідності вироблення нової стратегії Європейського Союзу, який буде виробляти індивідуальні підходи для країн Східного партнерства, для тих з них, в першу чергу для України, Грузії, Молдови, які демонструють необхідність більш глибокої інтеграції до Європейського Союзу. Двері Європейського Союзу, як і двері НАТО, будуть відкриті. І сьогодні ми отримали від наших болгарських колег і партнерів повну підтримку і запевнення в цьому напрямку. Дуже важливо і двостороння співпраця. І на сьогоднішній день наші проекти в В плані участі українських компаній в енергетичному будівництві на території Республіки Болгарія будуть підкріплені візитом міністра енергетики, про який ми домовилися, який відбудеться в Україну найближчим часом, міністра туризму. І ми сьогодні домовились про це з тим, що були проведені відповідні переговори в Україні. Домовилися про візит міністра інфраструктури до Болгарії і переговорів з своїм болгарським колегою для спільної програми будівництва доріг і інфраструктурних об'єктів, в тому числі на півдні України. І думаю, що це буде надзвичайно важливо. Окремо було обговорено питання гуманітарної співпраці і підтримка найбільшої болгарської меншини, яка проживає за межами Болгарії, а це є майже 250 тисяч болгар, які зараз проживають в Україні, спільними зусиллями президента України і президента Болгарії будуть надана відповідна увага, будуть забезпечені комп'ютерами, книжками. Ми відновимо діяльність культурного центру болгар, буде приділена увага, і я думаю, що дуже ефективна була вчорашня поїздка за нашим з паном президентом дорученням наших міністрів закордонних справ, пана Павла і пана Даніеля, в місто Болград, місто, де я народився. Вони відвідали школу, де я навчався в першому класі, і розробили дуже детальну програму, починаючи від створення бізнес-інкубаторів в Болграді для створення нових робочих місць і завершуючи наданням спеціальної квоти для українських випускників шкіл для навчання в болгарських вищих навчальних закладах, в тому числі і для підготовки вчителей болгарської мови, які будуть мати можливість викладати болгарську мову для болгарської меншини в Україні. Особливу увагу було приділено будівництву дороги, моєї ініціативи, дороги, яка зв'яже Одесу, Болград і Рені, і який буде потужним транзитним коридором на Румунію і через Румунію на Молдову. Ми домовилися про те, що ми проведемо переговори і за допомогою наших болгарських і румунських партнерів нам вдасться залучити кошти Європейського Союзу, кошти Болгарії, кошти Румунії. І справа не тільки в коштах, бо ця дорога має стати символом, символом нашої дружби. І впевнений в тому, що Впевнений, що все в нас вийде. Я дав доручення підготувати проект змін до закону про державний бюджет України. Думаю, що завтра в Одесі мені вдасться його вже презентувати. Зміни до закону будуть полягати в тому, що внаслідок рішучих дій по наведенню порядку на митниці ми зможемо збільшити надходження до державного бюджету, і частина цих надходжень буде спрямована на будівництво дороги як фінансування з українського боку. Отже, ми маємо абсолютно конкретні проекти, які починають реалізовуватися вже фактично з сьогоднішнього дня. Сьогодні підписано протокол про співробітництво і обміни між Міністерством освіти і науки України та Міністерством науки Болгарії, який дасть можливість продовжити щорічний обмін студентами, аспірантами і стажистами для навчання і науково-дослідної роботи як в Україні, так і в Республіці Молдова. І це дозволить нам вже з сьогоднішнього дня вирішити ті проблеми, які я вам пояснив. Дуже дякую пану президенту. Вибачаю за таке довге вступне слово, але це лише означає одне. Нам є про що говорити, нам є про що звітувати, і наше стратегічне партнерство на сьогоднішній день має конкретне практичне наповнення. І з задоволенням передаю слово пану Розену, президенту Республіки Болгарія.